Огляд моєї гри у третьому турі чемпіонату, матчу, якому мене знудило. Та давайте про все по порядку. Гру, як завжди, починаю на позиції Ц П. Суперник дозволяє часто зустрічатися зі м'ячем, і я цим користуюсь. Стараюсь утримувати м'яч та завжди підлаштовуюсь під партнерів. Хоч ми і володіли м'ячем більшу частину матчу, мені вдавалось роздавати передачі, але не забуваю і про захисні дії. У цьому моменті ставлю корпус та хочу заробити штрафний для своєї команди. Другий тайм цього поєдинку сценарій не змінював. Ми знову більше володіємо м'ячем та створюємо небезпеку біля воріт суперника. Мій партнер крутить захисника у різні сторони, я роблю забігання на дальню штангу, але партнер в цьому моменті ламає поперечину. Ось тут мені приходить геніальна ідея зіграти п'яткою Гуті, але ще треба працювати над цим трюком. Роблю декілька обманних рухів, але передача йде в спину партнеру, який повертає мені м'яч. Я вирішую зіграти на дальню штангу, але не дуже вдало. Та вже буквально в наступному моменті вибігаю сам на сам з голкіпером, але бачу партнера, який добігає, віддаю передачу і записую своє прізвище у протокол матчу. І вже після ось цих всіх пройдених моментів в мене розв'язуються шнурки, які потрібно було зав'язати. А ти підпишись.